Доброго дня, шановні мешканці Лубенської громади та Полтавської області. Сьогодні я хочу вам презентувати проект екологічних ініціатив, який я подав на обласний конкурс. Мета проекту полягає у створенні в одному з парків міста Лубни алеї магнолій. Але не все так просто. Зараз розповім. Чому ж саме магнолії, а не сакури, спитаєте ви? Ну, скажімо так, я знаю один невеличкий секретик, який готує для вас керівник ка пе «Парки Посулля». Але я вам про нього не розповім, нехай це буде сюрприз. Тож повернемося до головної теми цього відео – Алеї відродження. Саме таку назву матиме цей проект. Він буде розташовуватися в парку Донченка, він же дитячий парк. Адже саме там знаходиться пам'ятний знак воїнам-лубенцям, які загинули під час бойових дій в зоні АТО та війні з Росією. Це місце, де рідні та близькі загиблих воїнів, а також кожен відвідувач парку зможе згадати своїх захисників та пом'янути їх жертву. Магнолія символізує відродження, красу та благородство і зробить цей парк ще привабливішим для відвідувачів. Загалом планується висадити шістдесят кущів та дерев магнолії, і це буде не одна алея, а цілих три. Але це ще не кінець. Реалізація проекту також передбачає облаштування двох майданчиків для роздільного сортування сміття та встановлення інформаційного стенду про необхідність і важливість сортування. За статистикою, сімдесят вісім відсотків українців вважають себе європейцями, але менше одного відсотка прибирає за своїм собакою. Часто собачники відмовляються прибирати за своїми улюбленцями, в тому числі посилаючись на відсутність пакетів і спеціальних місць для вигулу. І це твердження є досить обґрунтованим. Так, наразі в місті відсутні майданчики для вигулу тварин, в парках, скверах та громадських місцях відсутні контейнери для їхніх відходів. Саме тому в рамках цього проекту ми не забули і про наших домашніх улюбленців. По парку Донченка будуть встановлені урни для збору екскрементів за домашніми тваринами. Все це має підвищити екологічну свідомість та культуру громадян, створить затишне, спокійне місце для милування природою Лубенщини та на десятки років увіковічнить подвиг всіх наших військових, які віддали життя за свободу України. Я закликаю вас активно підтримувати цей проект, голосуйте за нього за посиланням під цим відео та по ку ар-коду, який ви бачите на своїх екранах. І ще одне. Так як це обласний конкурс, то для перемоги потрібно якнайбільша кількість ваших голосів. Тому перешліть це відео своїм друзям, рідним, проконтролюйте, щоб вони також підтримали. Разом переможемо.